Для тих, хто щойно до нас приєднався, ми зробили, ну, деякий аналіз контрольної роботи, а саме от був пункт рівняння з модулем. Далі. Було завдання, якщо я не помиляюсь, четверте чи п'яте. Так, четверте. І там було рівняння. От я зараз просто не буду ще остаточно там все коментувати, тому що є ще деякі люди, які контрольну не закрили. Але все ж таки, якщо ви, ну, от ви розумієте, так, ви розв'язуєте рівняння. У вас усі доданки, які містять х, вони взаємознищилися. І ви, наприклад, зліва отримали нуль. От, наприклад. А праворуч, наприклад, у вас залишилось якесь число, та будь-яке число, наприклад, сім. От ви розв'язували рівняння, так, ви, спро- ви спрощували ліву, праву частину, там дужечки розкривали, зводили подібні доданки. І в кінці кінців зліва у вас нуль, тобто доданки з іксом взаємознищились, справа залишилось якесь число. У цьому випадку яка буде відповідь?
Немає коренів.
Правильно, немає коренів. І у деяких роботах такої відповіді немає. Тобто дійшли до цього, залишили і все. Ось тут коренів не буде. А якщо ми спростили ліву та праву частину і з обох сторін отримали по нулю, то тоді що? Яка буде відповідь?
Безліч.
Ще раз.
Безліч коренів.
Бе, от, безліч.
Безліч розв'язків.
Тобто можна написати х належить множині дійсних чисел, або просто словами написати безліч коренів, безліч розв'язків. І ви розумієте, якщо у вас цього запису немає, то рівняння вам не зарахують. Тому що ви оце записали і все. І далі нічого. Яка відповідь? Що в результаті, незрозуміло. А іноді, взагалі я бачив, ось такий запис був, а після цього пишуть х дорівнює нулю. А до чого це тут? Тут що, х дорівнює нулю? Не тільки нулю. Взагалі будь-якому числу він дорівнює, тому от це не потрібно. Ну і тому оцінки були знижені. Що стосується завдання з параметром, ми його з вами ще раз розберемо. Кстати, у більшості робіт це було п'яте завдання. Завдання з параметром виконано дуже на гарному рівні. От так, як у класній роботі. Тобто можна навіть от собі уявити, що людина перед тим, як проходити це завдання у контрольній, подивилась свої записи у зошиті або передивилася урок у запису, де я це пояснював, і зробили ось от прямо так, як я розказував. І тоді там все добре.
І це була максимальна оцінка за це завдання. Іноді я бачив там лише відповідь, ніякої умови, ніяких пояснень. Просто А равно тому-то або А не равно тому-то. Ну, навіть якщо воно правильне, ви розумієте, що максимальний бал за таке завдання поставити не можна. Ну і останнє – це задачі. Дивіться, я дуже багато разів казав, що задача, за неї буде даватись максимальний бал, якщо там є короткий запис, обов'язково. Там є пояснення, і пояснення має бути детальним, так як, я, так як ми робили у класній роботі. Ну, рівняння, якщо потрібні додаткові дії, і обов'язкова відповідь. Якщо чогось з цього немає, то оцінка знижена. Здебільшого накрутили у поясненні до другої задачі, тобто до сьомого завдання. Якщо шосте там, в принципі, було в порядку, то в сьомому, і причому незрозуміло з чого. Так само така задача є навіть на, на записі уроків. Тобто можна відкрити і подивитися, якщо сумніваєтесь там до пояснень. Ну і іноді рівняння розв'язували неправильно. Ну, гаразд, ми з вами ще поговоримо про конкретні оцінки, про конкретну ситуацію з, ну, дещо пізніше. І так, поїхали. Давайте наразі питання по домашньому завданню. Чи було щось незрозуміло? Тому що потім все це спливає на контрольній. І там вже можна побачити, що воно було і де дійсно незрозуміло. Питань нема? Гаразд. Тоді давайте перевіримо другий варіант номер сорок чотири із збірника. Так, там потрібно було обрати вираз, який тотожно дорівнює даному. Настя Грекова, що в тебе вийшло? Який вираз?
Е, Мінус чотири м, мінус п'ять н, мінус два м, плюс шість н буде дорівнює мінус шість м плюс n.
Так, мінус шість ем плюс n, правильно. І що це в нас там за варіант відповіді?
Е, це я не записала сам варіант, я записала відповідь.
Ну, а чому? Там же, от, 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 вважай, що це тестове завдання, так? І потрібно обрати відповідь. Ми ж не можемо цього не зробити. Ти отримала мінус шість ем плюс n. Ну, який це буде варіант? Хто, хто записав?
Третій.
три. Так, звісно, там це третє було. Так, сорок п'ятий номер. Давайте другий пункт перевіримо. Другий варіант номер сорок п'ять, пункт два. Потрібно було довести тотожність. вісім помножене на два ігрек мінус п'ять мінус чотири помножене на три ігрек мінус сім мінус шість ігрек равно мінус два ігрек мінус дванадцять. Костя Галіза, будь ласка.
Е, Так. Е, Це буде вісім, шість,
Значить, переписуємо ліву частину, по-перше. То так і говоримо, Костя. Я ж не бачу, що ти пишеш. Камеру вімкни, будь ласка, щоб я тебе побачив.
вісім, в дужках два y, відняти п'ять, е, відняти чотири, в дужках три y, відняти сім, відняти шість y,
Так. Угу. Так, дорівнює.
е, дорівнює шістнадцять y, е, відняти сорок, і відняти дванадцять y, додати двадцять вісім, і відняти шість y.
Молодець. І так, дивіться. Значить, ще раз, у вас є деяка рівність. І потрібно довести тотожність. Значить, для цього ми записували з вами. Так, ми можемо спрощувати ліву частину, праву частину, обидві частини, не суттєво. Але найголовніше показати, що зліва і справа стоїть один і той самий вираз. Для цього Костя спочатку записав ліву частину нижче. І так ви і робите. Тому що по цьому матеріалу теж буде письмова контрольна, де теж потрібно буде не тільки правильно зробити, але й правильно записати. Оформлення має бути правильним. І тому я на цьому, на цьому постійно звертаю увагу вашу. Так, розкрив дужечки. Далі зводимо подібні доданки.
шістнадцять y, шістнадцять y відня, е, відняти дванадцять y, а, е, відняти шість y.
Так, що це буде?
Це буде два, мінус два y.
Правильно, мінус два ігрек. Так, і мінус сорок плюс двадцять вісім.
Плюс, плюс, е, плюс двадцять вісім, це буде відняти дванадцять.
Так, мінус дванадцять. І ми отримали те, що у нас праворуч. Тобто,
Так. Е, Тотожність доведена.
правильно. Молодець, тотожність доведено. Так, гаразд. Давайте далі.
Давайте перейдемо до підручника Мерзляка. Подивимось на номер сто тридцять вісім. Так, ми з вами там по ньому робили кілька пунктів. Так, а ну давайте подивитися, які зробили.
Перший, другий.
А третього, четвертого не було.
А, ні.
Ми робили третій, четвертий.
Третій та четвертий ми писали.
О, ми робили з вами з першого по четверте, тобто продовжуємо з п'ятого. Так? Значить, Мерзляк, номер сто тридцять вісім, пункт п'ять. Давайте перепишемо умову. Значить, три помножене на два цілих одна десята м мінус n мінус нуль цілих дев'ять десятих на сім ем плюс два ен дорівнює мінус чотири цілих вісім десятих ен. Так, Батан Руслан, чує мене? Є сьогодні, Руслан?
Так.
Так. Руслан, поїхали. Значить, яку частину будемо спрощувати?
Ліву.
Ліву, тому переписуємо умову. Отак, як я роблю, так і робіть, будь ласка. Так, ну, поїхали, давай будемо.
три помножити на два, два, два і один, це буде шість і три.
Правильно, шість і три ем мінус.
Мінус три ен.
Угу.
Мінус, мінус шість і три.
Так. Мінус шість і три ем.
М, плюс один і вісім.
Уважно.
Мінус.
Ти множиш мінус на плюс, отримуєш мінус. Так, наразі що ми можемо одразу взаємознищити?
шість і три м.
І мінус шість і три. І зводиш мінус три ен і мінус один і вісім ен. Що отримаєш?
Мінус чотири і вісім.
Мінус чотири і вісім ен. Ну що, отримав праву частину.
Так.
Значить, що?
Тотожність доведена.
От так і потрібно казати. Молодець. Давай шосте, Руслан.
Е, шост, дв- е, дві третіх помножити на мінус три і вісім х плюс шість. Е, мін, е, мінус одна шоста помножити на двадцять чотири мінус одна ціла одна друга х дорівнює нуль.
Так. Наразі переписуємо ліву частину. Ой, фу. І будемо розкривати дужечки. Значить, дивіться. Ми все ж таки вже в сьомому класі. І деякі речі можемо дозволити собі е, робити усно. І так, дивись. Руслан, ми множимо дві третіх на мінус три восьмих. Так? Який знак?
Е, можемо це плюс.
Чому? Ну, Руслан, ну уважно. Ну ти множиш плюс на мінус. Що ти отримаєш?
А, е, мінус.
Мінус. Так. Наразі, якщо ти будеш дві треті множити на три восьмих, ти розумієш, що три і три ти скоротиш, два і вісім ти скоротиш. Що в тебе залишиться?
Е, одна четверта.
От так ми і запишемо. Мінус одна четверта х. Наразі ти множиш дві третіх на шість. Ну тут плюс на плюс, так?
Так, це, е, це буде
три і шість скорочуєш.
три шість, це буде два, це буде чотири.
Правильно, це буде чотири, тому що ось ця двійка, яка залишиться від шести, множиться на ось цю двійку. Маємо чотири. Дальше. Мінус одна шоста множиться на двадцять чотири. Знак.
Е, це буде плю- плюс. О, мінус, мінус.
Мінус. Руслан, ти множиш мінус на плюс. Якщо ти множиш числа різних знаків, ти завжди отримаєш мінус. Числа одного знака дають плюс. двадцять чотири і шість скорочуєш.
Це буде, це чотири буде.
чотири буде, правильно. А ось це ми вже можемо зробити детально. Ну, знов таки, мінус на мінус.
Мінус на мінус, е, це плюс.
Плюс.
Мін, плюс, плюс.
Плюс, ти ж, це, це ж множення, Руслан, потрібно пригадати. І в тебе одна шоста. І ти множиш, у неправильний дріб переводимо одна ціла одна друга. Що дає?
три других.
І тут х дописуємо. Так, далі йдемо. Що бачимо?
Можна шість, шість
Плюс чотири і мінус чотири. Що робимо?
взаємознищуємо.
Так, значить, мінус одна четверта х, ось ця, от вона залишається. Тут скорочуєш.
три, і шість та два і один.
Так, і тоді що це буде?
одна четверта.
І тоді.
Теж взаємознищуємо.
І що ми повинні записати?
Тотожність доведено.
Да. Дійсно отримали нуль зліва і справа. Тобто тотожність доведена. Так, гаразд. <clears throat> Так, давайте подивимось на номер сто сорок два. Це останнє таке завдання на доведення тотожності. От, потім, якщо не сьогодні, то на наступному році вже будемо до нового матеріалу переходити. І так, дивіться, номер сто сорок два. Значить, ну так само. Мені потрібно, мені потрібно довести тотожність. Значить, переписуємо. чотири помножити на два мінус три ем мінус шість мінус m мінус два на три ем плюс чотири дорівнює мінус сімнадцять ем мінус шість. Так, переписуєте поки умову. Так, Настя, бачу, зараз відмічимо, хто є, кого немає. Рухаємося далі. Так, Болтянська.
Є.
Батан є. Так, Білокам'янський.
Є.
Біріна. Маша. Немає. Барденюк. Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Так, Вердиш.
Є.
Так, Вишневський, Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Єлісійонок. Єлісієнок.
Є.
Так. Захарчук.
Є.
Так, Капушевський. Келембет. Вова.
Є.
Клементьєва.
Є.
Касаван. Маш. Не чую. Леонов.
Є.
Так, Мурніков, Ніколаєв, Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рашко.
Є.
Савіщева.
Є.
Харлова.
Є.
Шевченко. Емілія. Не чую. Шпиковський. Нікіта. Не чую. Так. Настя, будь ласка. Переписуємо ліву частину, так? Так, Настя, чує мене?
Е, так, чую.
Так, вімкни камеру, ти відповідаєш, щоб я тебе бачив. І так, поїхали, Настя. Давай будемо розкривати дужечки.
Е, вісім мінус три м.
А уважно. Настя, ти...
О, ві- мінус дванадцять.
О, мінус дванадцять М. Так, далі.
Е, мінус шість М плюс М.
Мінус шість плюс М. Так.
Е, та потім мінус шість М е, мінус вісім.
Так, гаразд. Зводимо подібні.
Е, шість, шість М та шість М.
Дивись, в тебе є мінус дванадцять М плюс М мінус шість М.
А, ні. Е, це буде е, вісім, дев'ятнадцять М.
Е, дивись уважно. Мінус дванадцять плюс один. Маєш мінус одинадцять. Так? І мінус одинадцять мінус шість.
Е, буде м, мінус сімнадцять.
Ну, мінус сімнадцять, так. Мінус сімнадцять М. Так, наразі, що ти бачиш?
Е, вісім. Е, скорочуємо.
Ну, взаємознищуємо, так, скорочується дріб.
Ні. Так.
І залишається
Е, плюс шість М. Тобто буде мінус шість.
мінус шість. Вот, вот это в тебе залишається.
Так.
Значить, ти маєш мінус сімнадцять М мінус шість. Так, ну що, співпало з правою частиною, так?
Так. Тобто тотожність доведена.
Угу. Так. Давай друге подивимося.
Так, бачимо. А плюс Б мінус десять Б дорівнює два А на три мінус Б мінус три Б на А мінус два мінус п'ять, так, щоб воно вмістилося в мене. А Б плюс А плюс Б. Так, Настя, яку тут будемо частину розглядати?
Е, ліву.
Подивись уважно, де ти бачиш дужечки?
Ні, право. Право.
Право. Тобто, дивіться, дійсно, у всіх попередніх тотожностях ми розкривали ліву частину. Тут права частина містить дужечки, тому саме її ми і будемо розглядати. Значить, переписуємо, переписуємо і будемо розкривати. Так, ну що, Настя, готова?
Так.
Давай.
Е, два а помножити на три буде шість а та буде плюс ні, мінус два а б.
Правильно. Так, далі.
Е, мінус три б помножити на А буде мінус три б а та,
Ну, або А Б можна записати, так?
да,
Так, далі.
е, та буде м- мінус шість.
Уважно. Настя, мінус три умножить на мінус два.
Е, буде плюс шість.
Вот. Б. Далі.
Е, мінус п'ять а б, е, мінус А, мінус п'ять а та м- мінус п'ять б.
Правильно.
Так, наразі бачимо, є шість а мінус п'ять а.
Це буде е, м, один.
Тобто просто А.
Так.
шість б мінус п'ять б.
Е, буде Б.
Б.
Тобто плюс Б.
Плюс Б. Так. Мінус два б, мінус три а б, мінус п'ять а б.
Е, буде мін, мінус один, мінус шість, е, ні, мінус десять АБ.
Внимательно. Мінус, мінус два, мінус три, мінус п'ять. І ще мінус п'ять.
Буде мінус десять АБ.
О, мінус десять а б. Ну і дійсно, дивись, воно совпало з лівою частиною. І давайте третє там ще до робимо з вами. Значить, дивіться, тут маємо таку річ. п'ять а мінус три, десять, мінус двадцять а, мінус шість а мінус чотири. Так, значить, тут дивіться уважно, маємо, значить, я ось тут запишу мінус, мінус у дужечках три а мінус два а мінус чотири, закриті дві дужечки. Тобто маємо вложені дужки. І тут, як ви розумієте, ми будемо розглядати обидві частини. Що ліву, що праву. Так, Настя. Значить, давай будемо ліву частину переписувати і спрощувати. Ну, або давайте, давайте Насті, так, Настя відпо-, відпочить, вже два пункти зробила. Е, Харлова Настя, чує мене?
Так, чую.
Давай зробимо третій. І так дивимося на ліву частину. От ми її записали. Так?
Так.
Значить, давай будемо розкривати дужечки.
О, це в нас буде шість на п'ять тридцять а, підняти вісімнадцять,
Угу. Так.
далі додати десять і мінус двадцять а,
Так.
і потім мінус шість а і додати чотири.
Угу. Так. Наразі.
А, тридцять а відняти двадцять а, ну, це буде десять а і мінус шість а, це в нас чотири а. А, і далі мінус вісімнадцять додати десять, це в нас мінус вісім. І додати чотири, це в нас мінус чотири.
Молодець. Наразі, дивись, я праву частину переписую. п'ять а мінус у дужечках три а мінус у дужечках два а мінус чотири, закрити дві дужечки. Тут можна по-різному працювати, можна спочатку ось тут. Так, мабуть, вам буде навіть зручніше. Дивіться, я спочатку відпрацюю ось ці внутрішні дужечки. Значить, розкриваємо тут мінус, так? Значить, що пишу?
А, мінус два а і додати чотири.
Правильно. Наразі можемо спочатку те, що є у дужечках, вже спростити. Так, три а мінус два
Це в нас буде а.
і плюс чотири. Так, і наразі розкривай дужки.
А, це в нас буде п'ять а, мінус а і мінус чотири.
І зводимо, залишилися подібні.
А, це в нас чотири а, мінус чотири.
Ну і дійсно, ліва частина дорівнює правій частині. Там один і той самий вираз, так? І тому тотожність доведена. Так, гаразд, додому беремо з підручника Мерзляка номер сто тридцять дев'ять, пункти три і чотири. На сьогодні у вас сто тридцять дев'ятого було перше і друге, якщо я не помиляюсь, так? І е, номер сто сорок три. І так ще раз, з підручника Мерзляка додому сто тридцять дев'ятий номер, пункти три та чотири, номер сто сорок три повністю. Все, ви пам'ятаєте, що завтра у нас геометрія. Все, побачимось.
До побачення.